З'явилася вільна хвилиночка, показую, чим займаюся. Розпакував ці сідушечки, які буду собі встановлювати, і зараз займаюся підключенням підігріву. Е, Все, в принципі, підключив, розпіновку розібрався. Зараз ще зайві дроти я вже трохи повикидав, ще зайвих трішки залишилось, але все працює. Ось я до одного із матів підключав. Е, Цей, що з датчиком температури, тут на верх... а, на нижньому виходить маті, що під задницею є датчик температури, плюс та мінус. А тут на спину йде окремо, тобто потім буду їх з'єднувати вже. Але все працює, кнопочка з регулюванням, все чітко, все прекрасно. Також вже розібрався, в принципі, тут нічого складного із підключенням самих сидінь. Тобто зараз так, поки що все накидав, щоб просто працювало. Показую, оживив трішечки сидіння. Тобто, як бачите, все працює. Це так, щоб уже... І виходить так, що працює ось цей двигун, це піднімає, опускає сидіння вверх-вниз. Ну, ось така біда. Тобто вже, в принципі, з підключенням всього розібрався. Зараз треба викидати всі зайві дроти, ну і приводити його до ладу. Кулібіни, ще таку маленьку вставочку зроблю, доробляю. Розібрав я, значить, пульт з водійського сидіння. Нагадую, так як в мене проводки не було, купив від еф тридцять. Е, розпінування фішки було взагалі не таке, як мені потрібно, довелося повністю її розпінувати. Тут ще БМВшники так зробили по-хитрому запіновано, тут, тут з цього боку ніяк не залізеш. Ну, я розібрався одним словом, як розпінувати, повністю розпінував. Навіть ем, один роз'єм зайвий вийшов, скажімо так, ось повністю, бачите, піни залишились, тобто все ціленьке, фішка. Для чого розбирав? Щоб визвонити, що куди приходить. Бо спочатку підключив трішки неправильно, але добре, що тут все міцне, нічого не згоріло, так трішки дроти в мене поплавились до акумулятора і все. Тобто там три секунди вистачило, щоб воно чуть не згоріло. Але так то все нормально, все працює, вже тільки що підключав на сидіння, валік, висота сидіння і спинка, все працює, тобто все чітко, тільки залишилось деякі дроти додавати по довжині.